От і стартануло нове оновлення. Все, що надає, це нові крафти, нові скини і це все. Давайте перейдемо до самого легшого, це якраз скини. Вони зразу нам віддаються при вході гри. І там є тільки 4 скіна. То, ну, і ситуація 5, чи то що я інше не відкривав. То переходимо вже до оновлення. Все, що нам треба зробити, це дочекатися літа і виловити тому станку от таку чорну штуковину. Що ми з нею робимо? Ну, трошки цікаве таке питання. Ми продаємо кролем свині за 5 золота, або трейдимося якраз з Антлайном за 3 нових блупринта. Ці 3 нових блупринта відкривають нам 3 нових крафта. Дві це підлоги, і одна це нова, якби новий вогник, новий фаєрпит, який не тільки світиться, а ще піднімає розсудок, і не тільки, він ще триває довше, ніж звичайне вогнище. Там є якраз 3 рівні цього фаєрпита. Чим менше рівень, тим менша яскравість його, тим менше він триває, і тим менше він піднімає вам розсудок. Як бачите, крафти не такі вже й дорогі. Все, що треба, це пару камінчиків, ну, точніше катстоунів і якраз самої деревини. Доволі дешево на таку штуковину, яка буде ще відновлювати розсудок. От якраз порівняння звичайного фаєрпита і третього рівня цього нового вогнища. Як ви бачите, різниця майже нема. Дві різниці між звичайним фаєрпитом і тим новим. Різниця в тому, що цей новий відновлює вам розсудок, аж по 11 розсудку за хвилину, і він ще триває довше, ніж звичайний фаєрпит, хоча яскравість одна й та сама. Мод просто його так трошки скривив, якби розтягнув, але розмір той самий, тільки як довго він може тривати. Якраз оці лишилося два нових блупринта, ну, креслення. Gold Flooring — це якраз саме звичайна підлога, без всяких ефектів, всякого такого. А от якраз Brick Flooring — це то саме, що дорога, тільки іншого кольору. Якби той самий ефект від дороги, дає вам такий самий буст, як і дорога. Поки Golden Flooring просто працює як декорація. Ще нове оновлення принесло деякі зміни до Antlion. Тепер термальний камінь, ну майже повністю заморожений, тепер його заспокоює на 4 дня. І ця пляжна іграшка, ну це відерце, яке я тільки що дав, заспокоює тепер на 3 дня. Все, на цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі! Have a nice day. Goodbye.